Хрещення Русі народ розвивався і мав свої звичаї і традиції, адже в цьому існує інтелект, а в цьому існує розвиток психічний, соціальний, і людина має взаємодіяти, розвиватися. Якщо вона не буде розвиватися в пісні, в творчості, вона ж не буде людиною, вона буде істотою. Але з прийняттям християнства монастирські школи, церковні школи стали розрізняти релігійні традиції і народні традиції. І до сьогодні ми повинні також розрізняти, знати, що це етнопедагогіка, це етнопсихологія, а це у нас духовність. Тому, скажімо так, що і до сьогодні існують школи, які навчають духовності при храмах. Вони не зникли, які починалися ще від Київської Русі. І нам треба чітко розуміти, що навчає нас релігійне свято. Найбільше, що ми всі причетні до якоїсь діяльності, яка несе в соціум інформацію, повинні чітко знати розрізнення добра і зла. Але етнопедагогіка – це розрізнення добра і зла. Але всі свята, які відносяться до уславлення Господа Бога, про уславлення днів із життя Спасителя, до уславлення днів із життя Богородиці і святих, це один напрям. І тут ми повинні навчити розмовляти з Богом, навчити розуміти, в чому ти помилився, каятись, самовизначатись і нести доброчинність у життя. Христос так ніс. Він був Син Божий, але ми діти Божі, ми кажемо в Отче наші. А як жив же ж Христос? Він до останньої хвилини служив Богу. І він казав: Господи, може, це не моя місія бути розп'ятим на хресті. Але він виконав, але на все воля Твоя, не моя. Тому чітко розуміти, що ми виконуємо заповіді Божі, це релігійні свята, і ми розвиваємося через пісню, через традицію, через думу, через переказ. Ну, найбільше через от пісню, яку заспівала пані Марія, вони були у військових театрах. Тобто у Київській Русі були театри при княжих дворах, це княжі театри, були народні театри, про які говорила пані Марія, ну вона трішки сказала, але пісню, яку вона виключила, то ще від Святослава, були військові театри. І пісня від військових театрів до нині, і були ж бояни, ви знаєте, і були ж, і потім бояни стали, кобзарі стали насліддям боянів. І ви знаєте, що зробили комуністи? Вони живцем закопали наших кобзарів, тому що це ота сила та дума, те слово, яке живе, але кобзар, кобзарі були теж різні. Частину кобзарів Взагалі більша, більший процент кобзарів – це ті, що були в походах і стали каліками. І вони віщували про те, що вони бачили, про героїку, про мужність, про незгинність. Але були кобзарі, які з дитинства народжені були каліками. Вони не могли воювати. Але так було закладено від князя Святослава, що кожен мав служити вітчизні. І каліка, якщо він не міг служити вітчизні, він ставав кобзарем, в нього був поводир. Але цей кобзар співав псалми. Він не висвітлював, як пані Марія каже, козацьку силу, а він висвітлював Божу силу. І це теж є два різні напрями кобзарів. Тому це нам треба пам'ятати з цього семінару, тому що для цього ми і зібралися. Але дуже важливо, щоб спілкування з Богом відбувалося, якщо з Богом, то через Спасителя, через Богородицю.
Приймийте наш сердечний спів. Всемилостивая моя, пречиста діво, за що вподобилася я такого дива? Троянди з неба шлеш мені, либонь, за дему, негідна квітів я твоїх, живу богемно. Ти все царице душ людських, їх голосіння, ти мати Божа дум тяжких, душі прозріння. Молюсь до тебе, Господи безсмертний, стою я на колінах каяті, не дай же у гріхах мені померти, дай покаяння у моїм житті. Дай сили вистоять, мій Боже, перед спокусою гріха в борні, нехай добро і правда переможе, нехай живе лише любов мені.
Треба бачити вдову, треба бачити сироту, треба бачити вітчизну. І пише, що вітчизну славлять справи людські. Справи людські. Чи загубилося це повчання Мономаха? Ви подивіться, Клим Смолятич став духовною особою в Галицько-Волинській державі, де на рівні з князями, а там були князі унікальні, Чим саме продовження повчання Мономаха. Ви подивіться, Острозька академія перекладає, ну, спочатку збирає взагалі всі Біблії світу, всі їх перекладає, вибирає з них сіль і складає з основи цієї солі Острозьку Біблію. Ви подивіться, Києво-Могилянська академія, всі професори були богословами. Ви подивіться на дев'ятнадцяте століття. Знову наша Конституція, закон Божий, покладена в, в ній зв'язок з тим, що закладено було в Київській Русі. А хіба не те робили УПА, УНСО? Вони все, що написано в Біблії, проводили з'їзди, конференції, викладали як тези і казали, ми захищаємо Боже Слово від всякого нашестя. Ви подивіться, січові стрільці, хіба вони не те саме робили? А якщо глянути на Холодногорську, Холодногорську Січ, хіба вони не те саме робили? Тобто абсолютно Боже святе ніяк не губиться. І ті представники, які відносились до Холодногірської, Холодногорської Січі з Холодного Яру, представники УПА закінчили свою діяльність аж в п'ятдесят сьомому році. Чи не так, пане Микола Бродський?
В шістдесятому <laughs> на Галичині, Бережани.
Ось. І, і це малосильно. І пан Микола досліджує архіви, але він не тільки історію, він, він також бачить цих проводарів сьогодні, особливо нашого вчорашнього патріарха, великого патріарха. Пане Микола, вам слово.
Тільки духовність, а вона несе і національну ідею. І тому Сильвестр Косов, який був при Богдану Хмельницькому митрополит, він не благословив цієї так званої Переяславської ради, він не прийняв присягу на вірність, він категорично відмовлявся мати будь-які стосунки з Росією, з російською церквою, точніше, за що і поплатився в кінцевому, після смерті Богдана Хмельницького, в кінцевому результаті. Так само цей, бо він розумів, що як тільки вони підуть під руку Росії, Україна втратить незалежність, потім церква так само втратить незалежність, тому що не тільки літописи спалювали, а спалювали і українські біблії, церковні книжки, тому що їх вважали єретичними, росіяни там проводили чистки і також їх знищували, щоб ви знали. Е, і Безперечно, але да, і це розуміла і Росія, що якщо вона не візьме під свій вплив церкву українську на той час, чи митрополію, то, безперечно, козаки завжди, вони вольнолюбиві люди, вони завжди будуть бунтувати, з ними тяжко буде домовлятися, і тому треба було знищити цю національну ідею українців, які вже мали її тоді, як маю на увазі, вона роз, сильно набрала такого поштовху під час визвольної війни Богдана Хмельницького. І не тільки Сильвестр Косов, а й цілий ряд полковників, в тому числі Іван Богун, які мали, вели само, самостійницьку політику, вони також не підтримували Хмельницького в тому, що він там приєднувався до Москви. І вони також не склали присяги на вірність, і дехто навіть не приїхав на цю Переяславську так звану раду. Е, але інший е, українець Феофан Прокопович, який керував е, академією Києво-Могилянською і був також богослов.
Києво-Могилянської
І, власне, він полюбив Росію, він написав оду після Полтави, коли розбив, розбили шведів, ну і Мазепа в тому числі, написав оду Петру Першому, Меншикову там і так далі. І в кінцевому результаті його забрали в Москву, і там це він дав поштовх, що Московія перетворилася в імперію. Він почав творити історію цієї імперії. І він почав творити і назвав, що це московське, вже не московське царство, а як там, російське государство.
Русь.
Це від нього він дав поштовх цьому російському государству, тому що до того була Московія, ніякого государства, імперії такої не було. Він дав поштовх, який потім розвинув вже Карамзін і інші російські історики. І потім він зрозумів, яку дурницю він зробив.
Пишу вірші, а більшість часу я займаюся лялькою-мотанкою. Недавно в Нетішині була виставка ляльок княгині і князівни. Саму ідею придумала жінка наша українка Ніна Хаген з Осло, з міста Осло, вона там живе. Та виставка спочатку була в Софії Київській, потім в Рівненському музеї, потім в Острожському, потім в нашому, вона вже, ну, як подорожує, потім в Хмельницькому, в Житомирі, а іменно сьогодні в два часа дня вона відкривається, вже відкрилася, в дзвіниці Києво-Печерської лаври.
Це не просто гостинність, це Благодать Божа, це доброчинність, це пам'ять, це прощення, це любов. Ми любимо вас, ми вітаємо вас і хай вам все буде ще все краще.
А я вітаю за вашу небайдужу душу.
Господи, бережи.
Дякую вам.
Хочу сказати, життя наше як сад, а в ньому і ніжний первоцвіт, і зрілі сясіння плоду, і колюча метелиця. Та найбільше є багатство – це краса людського серця. Тож нехай у вас завжди буде таке красиве серце, чуйне, добре, творче, таким, яким воно є.
О, творче.
Щастя вам і всіх вам благ.
Знаєте, Бог творець, ви бачили, як він обдарував творчістю цих людей, яка вона талановита.
Все життя.
Бог, Бог живе у вас.
Дякую. Хай Бог дає вам все найкраще, світлих вам радісних днів, миру
Спасибі.
Щасливо.
і перемоги.
Так, давайте сідайте.
Давайте всі.